Оперативна інформація щодо російського вторгнення станом на вісімнадцяту годину двадцять другого лютого. Триває триста шістдесят четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує вести широкомасштабну збройну агресію проти України. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, збільшує чисельність особового складу. Протягом доби противник завдав дев'ять ракетних ударів, чотири з яких по місту Харкову та десять авіаційних ударів. Здійснив понад двадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза ракетних ударів залишається високою по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Противник зберігає військову присутність біля державного кордону України, проте ознак формування його наступальних угрупувань наразі не виявлено. Ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Михальчина, Слобода Чернігівської області, Кореньок, Бояро-Лежачі, Рижівка і Басівка Сумської області, а також п'ятнадцять районів населених пунктів на Харківщині. Серед них Тимофіївка, Стариця, Вовчанськ, Бударки та Амбарне. У районі Бологівки було виявлено ворожу диверсійно-розвідувальну групу. У результаті вогневого впливу підрозділів Сил оборони противник відійшов на територію Російської Федерації. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог провів декілька безуспішних наступальних дій. Також здійснив спробу проникнення диверсійно-розвідувальної групи в районі Фиголівки. Обстріляв з артилерії райони населених пунктів Кам'янка, Гряниківка, Котлярівка і Берестове Харківської області, Невське, Кремінна, Кузьмине, Діброва, Білогорівка на Луганщині та Іванівка і Ямполівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник продовжує атакувати позиції наших військ біля населених пунктів Берхівка, Ягідне і Бахмут. Ворог активно веде повітряну розвідку для коригування вогню артилерії. Обстрілів зазнали райони вісімнадцяти населених пунктів. На Авдіївському та Шахтарському напрямках окупанти вели безуспішний наступ біля Новобахмутівки, Водяного, Невельського, Мар'їнки та Пречистівки. Здійснили артилерійські обстріли двадцяти районів населених пунктів. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Времівки, Новосілки, Новопіля Донецької області, Малинівки, Гуляйполя, Залізничного, Новоданилівки Запорізької області та Вищетарасівки, що на Дніпропетровщині. На Херсонському напрямку від артилерійського вогню російських окупаційних військ постраждали населені пункти Херсонської області, що знаходяться на правому березі річки Дніпро. Російські окупанти використовують місцеву інфраструктуру на тимчасово зайнятій частині Запорізької області задля власного збагачення. Так, на одній зі станцій технічного обслуговування у місті Токмак загарбники не лише обслуговують свою військову техніку, а й розбирають на запчастини викрадені у місцевого населення автомобілі для подальшого продажу.
Авіація Сил оборони за добу завдала десять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили два райони зосередження живої сили противника. Вірте та підтримуйте Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!